Сьогодні у нас перше травня дві тисячі двадцять четвертого року, восьма година чотирнадцять хвилин. Сьогодні у нас середа. Продовжую кожен день робити ранкову зарядку, вести здоровий тверезий спосіб життя, показувати гарний приклад моїм діткам, нашій молоді. А хитрожопим і хитрозробленим покидькам, які мене оточують, які будують своє щасливе майбутнє на зруйнованому щасті інших людей, показувати, хто і хто, бо це дуже важливо. Бо кожен в нашій країні отримує те, на що заслуговує, незважаючи на їхні корумповані зв'язки і награбовані гроші. шістдесят три.
Хай буде соромно всім тим покидькам, які думають, що вони позбудуться своєї відповідальності за те, що вони коїли останні десятиріччя не тільки в нашому місті, а й по всій країні. Хай буде соромно за те, що за їхні вчинки будуть відповідати їхні нащадки у декілька поколінь.